Всім привіт! Ну що, дочекалися? Фідер на Десні. Всі дочекалися. І я дочекався, і ви. І риба вже дочекалася, коли її будуть ловити на фідер. А чи буде вона клювати, хто його знає. Я сьогодні, а сьогодні тринадцяте березня, відкриваю фідерний сезон. Скажу відразу. Захворів, грип, напевно, лящовий грип, підхватив від лящів, яких ловив на донку. Тому стан поганий, але сьогодні більш-менш тепло і далі йде похолодання на цілий тиждень, морози, мінус, таке. Кльову точно не буде. Тому я вирішив навіть хворим вибратись на риболовлю. Це фідер посиджу, спробую. Місце, старе моє місце, де я ловив навесні і де клювала плітка. Я ж хочу плітку ловити. О, о, о. Хтось. Пташки летять. Рівень води на три метри нижчий за минулорічний. От я раніше сидів отут, а тепер треба сидіти з фідером аж отам внизу.
Так. Але вода чиста. Вода більш-менш прозора, немає мутняка, але зараз я перевірю, коли я закину фідер, і воно буде видно. Чи буде забивати годівницю, шнур, наживку. Місце розчистив, вудлище приготував. Залишилося зв'язати повідець. Повідки я завжди готую на риболовлю, наперед. Чому? Я пізніше поясню. І замішати прикормку. Прикормка обов'язкова. Яка б погода не була, яка б вода холодна не була, але якщо це фідер, ми прикормку беремо з собою і ловимо з нею. Якщо я сказав би, що це буде донка, то навіщо прикормка? Яка кількість треба прикормки? Ну це вже в залежності, який буде темп, який буде кльов. Але я завжди з собою беру два кілограми. Ну, цього буде достатньо при будь-якому активному кльові. Якщо ти два кілограми викидаєш, значить ти наловиш риби. Можливо. Якщо ж клювати не буде, то хоч п'ять кілограм кидай. Нічого не буде. Прикормка для холодної води. Темного кольору. Я замішаю потроху. З кожної пачки потроху. А потім уже в процесі риболовлі буду дивитись, добавля-, додавати, не додавати, щось міняти. Мене от найбільше хвилює рівень води. Чи правильно я вибрав місце, чи буде тут проходити риба. Ну, прикормка темна. От я от на-, насипав з двох пачок, що та, що та темна, бачите? Зараз я її змішаю і буде такий об'єм. Чому таке мале відро, така посудина невелика? Тому що йшов пішки кілометра півтора. І тому мінімально брав речі. Не брав з собою ні підсаки, ні садка, ні великого відра, щоб замішувати прикормку. Перший раз мінімально речей, бо реально немає сили це все тягнути. Слабкість страшна після цього грипу, який ще не, не, не пройшов у мене.
Відкрито новий збір на бліндаж п'ятдесят чотири Б. Потрібні електроавтомати, гофра для кабелів, коробки під автомати, розподільчі коробки, стяжки під шурупи, плівка. У кого є можливість і бажання допомогти, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі.
Щоб не нав'язувати вдома непотрібні повідки, повідець я зв'яжу на риболовлю, це дуже легко і просто.
От тут у мене зберігаються гачки і жилка під повідки. Багато не брав жилки, мені достатньо двох діаметрів. Оце ось нуль сто тридцять п'ять, а це нуль сто п'ятдесят чотири. От я оцю нуль сто п'ятдесят чотири і використаю. Далі по гачках. Завжди кажу, гачки підбираються не під рибу, не під її розмір, а під розмір наживки чи насадки, яку ви будете використовувати. Так як я буду зараз пробувати ловити на черв'яка, червоного черв'яка, я і виберу гачок під черв'яка. Не дуже великий, але такий, щоб підходу для наживки більш-менш нормально. От, наприклад, перший, який мені потрапив під руку, отакий гачок десятого номеру. Я його використаю. Жилка свіженька, новенька. Довжина повідка буде сантиметрів вісімдесят. Це стандартний повідець, який використовую навесні. Не дуже довгий, але й не короткий. Потім уже дивишся по ситуації. На що я розраховую? Я розраховую, мені б хотілося, щоб хоча б одна рибина за годину клювала, і я вже був би радий такому кльову. Є інформація там недалеко від Києва, прокльовує плітка, але ж у нас зовсім інша десна. У нас не клює на фідер зараз активно. Якщо я буду змінювати наживку, її розмір, то буду змінювати і розмір гачка. А з наживок у мене сьогодні тільки червоний черв'як і пінка. Опаришів не було в продажу, тому взяв пінку. І чому немає мотиля? Я не вірю в цього мотиля. От хто бачив мої останні відоси на каналі з льоду, я ловив на звичайного черв'яка. Риба є, вона клює на черв'яка. Який там їй мотиль? Два черв'яка, лящі, плітка, головні. Отак. Тому не потрібно оцих от мотилів. Мотилі то хай спортсмени на них ловлять, так? А ми будемо ловити по-простому, але, надіюсь, піймаємо. Ну я не вірю в мотиля і ніколи його не використовував навесні. Це наживка зимова для мене. Кормка вже замішана, зараз вона настоюється, а я виберу дистанцію лову, на якій буду ловити. Годівниця сто грамів.
Дистанція лову вибирається, щоб зручно було ловити і годівниця не зносилась. Не треба кидати за горизонт, хоча вудлище в мене три дев'яносто з тестом сто п'ятдесят грамів. Я просто люблю такі вудлища, мені вони зручні. Не для того, щоб кидати дуже далеко, а просто зручні для лову. Я спочатку закину і бачу, хоч яка тут глибина. Я думаю, метрів два буде чи не буде. Дно, знаю, піщане, рівненьке. Дно таке любить. Плітка, головень, навіть червонокнижний підуст. І закинемо для початку метрів... А! Шнур. Один, два. Ну, метрів, <laughs> може, два максимум глибина. І стограмову годівницю не зносить. Тому на цій дистанції можна зупинитись. Немає чого тут шукати якісь бровки. Їх тут немає. Просто-напросто звичайна коса рівна, такий наче перекат. Бровок тут немає. Їх тут реально не може бути. Тому можна на цій дистанції залишитись для початку. От і все. От, отакий промір у мене. Буде зносити, буду зменшувати дистанцію. Фідер закинутий, а я буду тим часом снідати, бо я й не снідав. Нові умови лову. Останні три сезони, три весняні сезони я ловив на фідер по високій воді. В цьому сезоні вода низька, і чи буде вона підійматись, ніхто не знає. Це все побачимо далі.
От я от спостерігаю на свою нову коробку. Що ви бачите? От я відразу побачив. Мені вона нагадує, як із фільму «Ізгой» головний герой розмовляв з м'ячем Вілсоном. А не було більш з ким розмовляти. М'яч, він на безлюдному острові. Отак і це. І це мені нагадує того самого Вілсона. Ці дві морди, які дивляться на мене. Ну, прикольно зробили, прикольно. Все, я снідаю. А далі буде видно, що робити. Змінювати дистанцію. Закинув сорок три оберти котушкою. сто грамова годівниця нікуди не відкочується. Чітко лежить на одному місці. Це вже добре. Ви знаєте, є клювання. А ну, здається, риба є. А ну, чи немає риби? Немає риби. Йо-майо, ну було клювання. М-м. Ай-яй-яй-яй-яй. Було ж клювання. А черв'як цілий. Ну хтось смикав. Я навіть не повірив своїм очам. Дивлюсь, отак, тук-тук-тук-тук. І вже наче риба там. А ні, вона мене обманула. Щось їй не сподобалося. Перезакинувся. Дві пінки ще підсадив. Побачимо, спрацює, не спрацює. Ну вже якось цікавіше стало, вже якась риба там ходить. Це я закинув туди дві годівниці корму. Не клює, але й дубинити не буду. Треба постійно давати корм на точку. Шнур не забиває сміттям. Це великий плюс цієї риболовлі, цього рівня води, цієї прозорості води. Кілька закидів було з пінкою. Ну, бутерброд, черв'як, пінка, але щось, щось немає. Тому я пінку зніму і буду ловити на черв'ячка. Не сподобалося рибі. Але ж вона там ходить. Закину тільки на черв'ячка. Причому розмір черв'яка невеликий, не такий, як я чіпляв на донки. На донки я чіпляв, бо я знав, що чіпляю такий.
О, і чи товстий повідець із жилки нуль п'ятнадцять. На донках у мене були повідці жилки нуль два. І це абсолютно нормально. Так, а сидячи я тут не закину. Бо за спиною круча. Треба вставати. Так, трохи коряво вийшла. Ще не дуже я звик до закидів. Все-таки вперше в сезоні ловлю на фідер. Ще трошки так треба приловчитися кидати. Є клювання, є клювання. А ну давай, давай, давай. От не знаю, чи підсікати, чи хай зажирає. А ну. Є рибина, чи ні? Не зрозумів. Немає нікого. Ну як так? Чи все-таки є? Немає. А ну, на гачку. А гачок голий. І знаєте, на, на що воно клюнуло? Я сидів на черв'яка, потім думаю, закину на три пінки. Я от закинув на три пінки, об'їла з гачка все, все об'їла. Риби немає. Ну, зараз спробую ще таку саму штуку. І відразу клюнуло. Я, ну, може, хвилину почекав і вже є клювання. Три піночки. Риба там. Риба ходить, як її обманути, як її піймати. Риба чи що? Хтось сидить? Чи це не риба, це просто якесь сміття повисло. Бо клювання не було, але там я ще стягну. Клювання не було, я просто думав перезакинутись. Ух ти. Ух ти. На рибу схоже. Та риба там. Ух, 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 ух. А як це так без клювання? Без клювання головень клюнув. А ну йди сюди.
Дивіться, йо-майо! Оце перша рибка фідерного сезону. Стій, не відірви. Головень без клювання, причому в заглот. Я такого не знаю. Зазвичай головні як клюють. Фідер може з ріжок полетіти. Ну а все ж таки я розловився. Є перша рибка. І, до речі, дуже глибоко ковтнув на три пінки. Головень який. А, гарно, зараз я відчеплю. Треба екстрактор взяти в коробці. Бо так не дістану гачок. А ну йди сюди. Ковтанув і сидів. Що-що, а такого я не очікував, це точно. Холодний. Давай. Який. Який головень. Пливи. А, яка водичка. Холодненька. Ух, пішов. Перша рибка є, загалом три клювання. І коли я вже подумав, може змінити дистанцію, чи змінити довжину повідця, і тут раз є риба. Але вона клюнула без клювання, значить, все-таки повідець, напевно, задовгий, бо я не побачив клювання. Риба собі спокійно взяла і проковтнула наживку. Побачимо, може зміню. Трошки вкорочу сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять. Що тут прикормка? По вологості нормально, якби для такої глибини. І треба, щоб вона працювала, то вологість нормальна. Не буду нічого додавати більше. Отак як є. Я не сижу, не дубиню, до п'яти хвилин стараюся і перезакидаюся. Може ще яка риба й підійде. Якщо головні крутяться, значить це вже краще, ніж нічого. Головень теж риба, ловити цікаво.
Ловлю я вже дві години, кльов стабільний. Одна рибина. Ну, хоча б не забиває сміттям. Бо його, в принципі, дуже мало у воді сміття. Його вже пронесло. Але за того, що вода холодна, риба не рухається і тому активного кльову і не може бути. Треба змінювати місця, але не сьогодні. От нормально проловлю цю точку і наступного разу вже буду пробувати в іншому місці. На інших глибинах десь може буде краще. Але ще ж, звичайно, часу багато. Я не знаю, скільки я сьогодні буду ловити, бо все-таки хворому не дуже хочеться <laughs> довго сидіти, сили довго не вистачить. Але намагатимусь ще ж якусь рибу піймати. Може ж так і клюне. Так, стій листочок. Але якщо от казати про фідер на Десні, то в першу чергу на успіх впливає місце лову, а не те, які там снасті, наживки. Якщо риби немає на точці, то снасті вам не допоможуть її піймати більше. Ну а зараз я ще перекушу. Це вже буде обід. Змінити дистанцію. Спробувати ще знову на черв'яка закинути, бо вже ж на пінку мовчить. Якось так воно, риба проходила, клюнула, потім риби немає. Все, і, і чи є сенс змінювати наживку, хто його знає. Спробувати підняти наживку над дном не обов'язково, тому що не забиває сміттям. Є в мене коробка з... Тут у мене пінопласт, плаваючі насадки. Так же ж треба відкрити, щоб все розлетілося. Можна щось вибрати із цього. О, пінопласт. Це я так підготувався, тому що інколи це спрацьовує. Ну і плюс, чи буде в цьому році чехоня, хто його знає, чи буде. По такому низькому рівню води може просто вона не піти сюди, в наші місця. Ну, побачимо. Весна незрозуміла. Зараз тепло, потім знову похолодання, і це похолодання зробить так, що риба взагалі клювати не буде. То сьогодні хоч якісь є клювання, а то буде просто мертвий номер, і тому може краще буде зі спіном походити. <clears throat> Буду перекліпсовуватись. Метрів на десять ближче до берега закину. Ну, десь так, достатньо. Може, риба ближче до берега? Не перевіриш, не дізнаєшся. Ну, кльову немає, якось так, не знаю, чому риба клювала ще зранку хоч трошки. Зараз взагалі тихо. Може, за того, що погода міняється, вітер задув і хмари находять, може бути дощ. Та не може бути, а він буде точно, бо на після обід передавали дощ. Закинув уже на бутерброд, ну і далі буду продовжувати закидати черв'ячок з пінкою. Той час, який ще в мене є на те, на те, щоб половити, я буду ловити на, на меншій дистанції. Давай. Але я знаю одне, коли води дуже багато, як в минулому році, риба йшла ближче до берега. Коли води мало, риба може йти по руслу і навіть дуже далеко від, від берега, де навіть ти не можеш дістати фідером. Просто ти закидаєш, а його, а годівницю зносить. Таке колись було. Плітка йшла метрів за п'ятдесят від берега. Ну, сьогодні її немає і, напевно, навряд чи вона буде. Треба змінювати місця, шукати рибу в інших місцях.
Оце перезакинувся останній раз. Ну не клює. Що робити? Додому поїду. Немає риби, немає проблем. Наступного разу може буде краще. Хай трошки постоїть, п'ять, максимум десять хвилин, поки я буду збирати речі, поки я запакуюся. Ну все вже. Немає бажання ловити, коли не клює. Та й нормально я просидів. Для вас це коротке відео, а для мене це п'ять годин ловлі. І я казав, що хоча б одна рибина за годину, це було б шикарно. Ну не вийшло, але було три клювання і одну рибу я зміг піймати. Це вже нормально. Бо зазвичай відкриття сезону закінчується з бубликом. У мене так було майже кожен раз. Бублик. Розвідка вдалася, тому що я розвідав ситуацію на Десні, яка, який рівень води, яка сила течії, яка прозорість води. Жилку, точніше шнур, не забиває. Ловити можна. Течія не сильна, сотку не зносило. А тепер, відштовхуючись від цієї інформації, можна вже планувати наступні виїзди кудись в інші місця і думати, на якій глибині шукати білу рибу. Або ж просто чекати тепла, яке буде не скоро. Якщо прогноз погоди правильний, то це на два тижні фідер буде такий самий, як сьогодні. Ото може десь щось пощастить, якась місцева риба, але прохідної риби немає. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як ви відкрилися по фідеру, чи взагалі відкрилися, що клювало, як клювало. Пишіть все, що зв'язано з рибалкою. До зустрічі!